Всім привіт! Мене звати Аріна. В сьогоднішньому відео розповім про свої книжкові плани на осінь. Не те, щоб я дуже багато запланувала книг, але все ж таки осінь, час навчання, часу для читання не так багато, як влітку, але все ж таки сподіваюся, що я встигну прочитати те, що запланувала. І це не враховуючи ті книги, які я буду хотіти прочитати, звісно ж, поза цим списком. І я вирішила зробити такі невеличкі категорії для кожної з книг. І до першої категорії входять книги, які я вже хочу поскоріше прочитати. Настільки мені цікаво, що там буде відбуватися. І, звісно ж, це Сара Джей Мас, її «Двір крил та руїн» та «Двір холоду і зоряного сяєва». Третя та, відповідно, четверта частина. Всього їх 5. Не знаю, коли в нас видадуть п'яту частину, але ось 4 є. І насправді «Двір крил і руїн» я вже майже дочитала, мені лишилося там буквально 150 сторінок. «Двір холоду і зоряного сяєва» взагалі невеличка, особливо порівняно з третьою частиною. Я вже не в першому відео розповідаю, наскільки мені сподобалися ці книги, наскільки я взагалі в захваті від цієї історії, і наскільки це стало для мене таким приємним сюрпризом, здивуванням, і просто, просто це любов, це супер і клас. Тож буду читати, вже поскоріше хочу дізнатися, що там буде далі в наступній частині. Наступна категорія звучить як щось новеньке, і до цієї категорії в мене війшло дві книги, з авторами яких творами, книгами я не була до цього знайома, і історії, які висвітлюються в книгах цих авторів, також для мене є новими. І першою книгою є Бернард Корнвелл, його «Останнє королівство», це перша частина циклу «Саксонські хроніки». В основу цієї розповіді покладено реальні історичні події, а саме вторгнення до Британських островів вікінгів наприкінці 9 століття. І в центрі цієї історії є у нас Утред Бебенбурзький, він сакс. Я так розумію, що саме через нього ми будемо бачити всі події, які будуть розгортатися в цій історії. Він сакс, але він був вихований у ворожому таборі данів, якщо я не помиляюся, так, завойовників. І ось протягом свого зростання, становлення він буде намагатися зрозуміти, до якого ж все-таки табору він відноситься. Дуже часто я останнім часом натикаюся на цю книгу, і її оформлення просто неймовірне, вона так переливається, і зрізи дуже гарні, і до того ж це видавництво «Ранок». Книг цього видавництва в мене немає ще на поличках, тож дуже-дуже цікаво буде познайомитися з цією історією. Наступна книга в категорії «Щось новеньке» – це в нас Кадзуо Ішігуро та його «Клара і сонце». Він є у нас нобелівським лауреатом, і це також є новим для мене у бібліотеці, і взагалі ті історії, як пише цей автор, є для мене чимось новим. Я так розумію, що це щось антиутопічне, щось такого плану. Зокрема, в цій книзі розповідь піде від робота, яка має прислужувати, якщо так можна сказати, дівчинці, і ось через неї ми бачимо всі події, які будуть розгортатися в цій книзі. І в своїх історіях Кадзуо Ішігуро підіймає такі питання, як чи можливо взагалі людям зберегти свою ідентичність під час такого величезного технічного прогресу, коли можна без проблем мати людиноподібного робота в себе вдома, або без проблем змінити свій гендер і все тому подібне. Чи можливо взагалі зберегти людині щось людське в своєму серці, навіть попри ось такий дуже величезний технічний прогрес. Тож дуже цікаво буде познайомитися з цією історією. Наступна категорія звучить як щось детективне, і тут в мене знову ж таки знайомство з автором, це Роберт Галбрейт та Кувало Зозуля. Це перша книга з циклу про детектива Кормама Страйка. Корморана, боже, я <laughs> ніколи не можу нормально сказати його ім'я, я не знаю, чому воно для мене таке важке. І в першій частині він повертається з війни, відкриває своє детективне агентство, яке не приносить йому ніякого успіху, але одного дня до нього приходить брат супермоделі, яка, як кажуть в поліції, вчинила самогубство і закрила цю справу. Але брат в це не вірить, і Страйк береться за цю справу, поринаючи у світ шоу-бізнесу, всього такого блискучого, прекрасного на перший погляд, але чи залишиться воно таким, ми дізнаємося саме впродовж цієї книги. І ще одна категорія – це класика, і тут в мене першою на черзі є книга Івана Багряного «Сад гетьманський». Ця книга розповідає про такий важкий період української історії, як репресії стосовно, зокрема, українського народу. І в центрі цієї книги в нас Андрій Чорний, який так само був репресований, так само він зазнав утисків стосовно себе з боку радянської влади. Це все відбувалося просто через те, що людина могла бути неугодна владі, яка на той час існувала, і не мало взагалі ніякої різниці, яка ти людина, там хороша чи погана, що ти взагалі зробив. Просто якщо щось, на думку тієї влади, ти зробив не так, намагався якось ідентифікувати себе, свою національність, людину вмить саджали в в'язницю, знищували її, і це досить-досить страшна тема, тож книга, я вже розумію, емоційно буде дуже важка. Наступними двома книгами в серії в категорії класики є Арчибальд Кронін, його «Три любові». З Кроніним я знайома по книзі «Замок Броуді», колись давно її читала, ще російською, на жаль, української немає, тому що книга мені дуже тоді сподобалася, як автор пише, його манера написання, не знаю, чи змінилася вона в «Три любові», але в Зокрема, книзі «Три любові», наскільки я пам'ятаю, йде мова про жінку, яка дуже хоче потрапити до вищого суспільства, але їй весь час застеляють очі її почуття, вона не може якось тверезо мислити, і ось весь сюжет, я так розумію, буде розгортатися навколо цієї теми, тож дуже цікаво буде прочитати ще роботи Арчибальда Кроніна. І ще одна книга, з якою я хочу познайомитися, це Віктор Гюго, його «Знедолені», але мене зупиняє те, що в книги досить великий об'єм, там майже 800 сторінок. Не знаю, чи стане в мене часу прочитати її саме восени, якщо ні, то вона вже перейде до зими. Дуже хочу з нею познайомитися, тому що читала цю книгу десь років 10 тому і пам'ятаю, що навіть тоді вона мене вразила. Наразі я мало дуже що з цієї історії пам'ятаю. В центрі сюжету у нас каторжник Жан Вальжан, який повертається з ув'язнення після 19 років і намагається почати жити, наскільки це можливо, звичайним життям. Але чи вдасться йому це, тому що привиди з минулого і ті вчинки, які він зробив в минулому, вони не дають про себе забути, і на нього розпочинає полювання французька поліція. До того ж, це видавництво «Фоліо», не знаю, в мене особисто не було ніяких проблем з цим видавництвом, але досить часто я чула такі <laughs> не дуже хороші відгуки стосовно якості книг, але в будь-якому випадку на пошті все можна продивитися та, якщо буде потреба, повернути книги. І остання книга, книга, яку я дуже боюся прочитати, але вже час читати і відкладати просто нікуди, це Стівен Кінг та його «Сяйво». Я вже розповідала про те, що від читання цієї книги мене зупиняє лише такий банальний фізичний страх, але я розумію, що треба. Треба читати, вона вже в мене більше року стоїть на поличках, я ніяк не можу до неї приступитися і розумію, що вже треба. Тож, після читання цієї книги я для себе зрозумію, чи треба мені звільняти місце в морозильці для неї, як це зробив Джої в «Друзях», чи все ж таки не така вона для мене буде страшна. Ось такі в мене плани на осінь. Знову ж таки, дуже сподіваюся, що всі ці книги я прочитаю, вони всі по-своєму чудові, прекрасні, цікаві. Обов'язково діліться в коментарях, що ви вже читали або так само плануєте з цього списку прочитати. Дякую вам за перегляди, за те, що долучилися до цього відео, до цього каналу. Побачимося в наступному відео. Па-па!